Доброго дня, шановні ютубоглядачі. Сьогодні з вами вирішив поділитися такою фішкою, як не боятися смерті. Оце актуальна тема зараз, тому що, ну, війна йде, то людей змушували медичні процедури приймати, що також викликає багато смертей. Ось зараз, і, напевно, буде викликати ще більше. І зараз це війна, де люди вмирають, деякі бояться вмерти. Ось. І хотів поговорити на таку тему, як не боятися смерті. І чому її не треба взагалі боятися. Ось. Тому що головний факт, чому її не треба боятися, тому що її немає. От уявіть собі, смерті просто немає. От тупо немає. Якщо ви не вірите, подивіться, зараз є інтернет, дуже багато інформації про клінічні смерті. І майже, напевно, серед ваших знайомих теж знайдуться люди, які переживали клінічну смерть. У мене є такі знайомі. І майже всі люди описують одне й те саме, що вони виходять з тіла, бачать себе, потім бачать якийсь білий коридор, або одразу десь опиняються на небесах, бачать Господа Бога, або бачать ангелів, янголів. Ось, а потім їм кажуть: повертайся обратно, тобі ще рано. І таких історій є чимало, і ви їх можете самі знайти і в Ютубі, і де завгодно. Тобто людина, коли помирає, тобто помирає лише тіло. І тоді людина, тобто ми з вами, я, ви, ми не є тіло. Ми, тобто, коли говорю, що я помер, не я помер, а помер моє тіло. Коли хтось помер, померло його тіло. Насправді ми живі істоти, ми дух. Ми живі душі, ми не вмираємо. Тобто ми не є тіло, ми дух. І ми безсмертні вже. Ми вже не можемо вмерти. І от, багато є, я вже сказав, да, і ось людина виходить з тіла, коли тіло помирає, вона бачить своє тіло, тіло помер, там родичі там вже оплакують, медики вже заявляють, що це смерть, констатують, записують. Ось. А люди часто кажуть, що вони переживають просто таку, ну, надзвичайну радість, таке надзвичайне щастя. Багато кажуть, що переживають любов Бога. Ось, як це круто там, тобто там життя просто крутизна.
Ось, просто інше життя. Просто якщо хтось є сама щаслива людина тут на землі, то там це все сто раз щасливіше. А якщо хтось живе тут погано на землі, то тим більше краще швидше залишити цю хижину, як казав апостол Павло, здається. Зараз я якраз це зачитаю. Дивіться, на російській мові зачитаю. Ось. «И мы знаем, что когда земной наш дом, эта хижина, разрушится, мы имеем от Бога жилище на небесах, дом нерукотворенный, вечный». Тобто люди, багато людей різних, віруючі, невіруючі, вони бачать себе, коли вмирають, тобто вони бачать, що вони не є тіло, тіло померло, вони виходять, багато з них бачать просто білий якийсь коридор, багато з них зустрічаються з Господом, дуже багато історій. І тут ось Біблія говорить знову ж таки, що це наша хижина, ми живемо в цьому тілі, це наша оболонка. Тобто смерті не існує, бо я чув такі свідоцтва, коли людина вмирає, і тобто чоловік говорить, що він навіть не зрозумів, що він помер. Розумієте? Він помер, і він навіть не зрозумів. Чоловік вийшов з автомобіля, у нього щось заболіло, він вирішив вийти прогулятись, а він щось хворів чимось. Вийшов, прогулявся, дивиться, в машині хтось сидить. Підходить до машини, а там він сидить. І він зрозумів, <laughs> що це його тіло, що він помер. А потім він побачив ангелів, і вони йому сказали, що так, давай туди обратно в тіло заходь, тобі ще рано. І таких історій чимало. Ось тут написано, що тіло наше хижина. І коли ми вийдемо, ми йдемо до Господа. Але чи всі йдуть до Господа? Ось в чому факт. Так, давайте зараз я ще зачитаю деякі місця, щоб ось зачитаю українською Біблію, зараз у мене відкрите просто місце. Дивіться, знову пише апостол Павел. Так, бо для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Розумієте? Смерть – це не потеря. Як по-українськи буде потеря? Згубство чи... Короче, смерть – это не потеря, а это приобретение. На російській мові. Це надбання. Смерть – це надбання. О, не втрата, так, смерть – це не втрата, а надбання. Тобто, коли людина вмирає, от тут, якщо я вмру, але, як я скажу, неграмотно говорити «я вмру», коли тіло моє помре, то це не втрата.
Бо я залишаю це життя. І навіть якщо я буду дуже щасливий та благословений в своєму житті, але все одно смерть мого тіла – це буде надбання. Тому що там в мільярд тисяч разів краще. Уявіть собі, в мільярд тисяч разів. Там величезна любов, там всі живуть в любов, там немає зла, там... І це справді є життя, це не якісь вигадки. Подивіться, пошукайте інформацію, це не якісь вигадки, це не казки, це реально люди по всьому світу. Подивіться, скільки клінічних смертей. Ну, вже доказано, навіть наука вже доказує, що Бог є. Розумієте? Навіть вже наука доказує, що Бог є, і це факт. Ось, Ісус Христос, Він живий, Він був, Його розп'яли, Він воскрес, Він живий. І, тобто смерть – це не втрата, це надбання. І апостол каже, що він вважає швидше покинути цю хижину та йти, бо смерть – це надбання. І там є місце, де що я б хотів би швидше піти, але я тут залишаюсь заради вас, тому що мені треба проповідувати Євангеліє, щоб люди спасалися. Розумієте? А чому спасалися, зараз поговоримо на цю тему. І тому він каже, і заради вас я бажаю все-таки залишитися на цій землі. Але я розумію, що це не життя, там життя, я хочу туди. Ось. Там пише апостол цей Павел. Так ось, смерть надбання. І зараз ще одне місце зачитаю вам, знову російською Біблією. Ось, дивіться. «Не хочу же вас, братья, оставить в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Потому что если мы верим, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним». І ось це є ця сама умова. Але зараз я вискажу свою думку, бо, знаєте, як замітно, ну, чому навчає Біблія? Тобто тут говориться про умову, як і вся Біблія, вона пише про умову. Тобто, що Біблія, вона говорить, що так, вічне життя, ми не тіло, ми дух, тіло вмирає, не ми не вмираємо, ми живемо вічно, і ми йдемо на небо. Але не всі, так вчить Біблія. Бо хто не вірив в Господа Бога чи в Ісуса Христа, Його Сина, хто його відкидав, хто говорив, я атеїст, або я невіруючий, ось, або я сатаніст, там, та, є такі навіть люди, то ці люди, вони підуть до пекла. Так навчає Біблія.
Але моя думка, як я помітив зі всіх розказів, що розповідають люди, тобто помирали люди, багато людей помирало невіруючих, і мали клінічну смерть, і вони не потрапляли в ад, вони не казали, що ми потрапили в пекло. Всі кажуть, що бачили там краще життя. Там є про пекло щось, але це якісь, ну, небагато таких відео. Тобто вони кажуть, навіть невіруючі люди, які без Бога живуть, вони все одно говорять, що вони бачили своє тіло, виходили, зустрічалися з Господом, потім їм або з ангелами, потім їм казали: повертайся, тобі ще рано, і вони поверталися в тіло, оживали, і це потім людям розповідали. Ось. І я такий висновок зробив, що Бог сказав так, що якщо ти мене відкидаєш в цьому житті, то ти підеш в пекло. Але мені здається просто, що Бог настільки добрий та любить людей, що він все-таки, ну, не кине в пекло, навіть якщо люди там не вірили в нього. Бо все-таки Ісус помер за всіх, і, ну, моя така думка. Ось. Але, ну, якщо брати, що каже Біблія, то Біблія говорить, що треба прийняти Христа Господом. Тобто, якщо ти віриш, що Христос Господь, от, ти віриш в Бога, ми всі грішні, хтось грішає більше, хтось менше, але Біблія говорить, що якщо ти Господа прийняв, Ісуса Христа своїм Господом, то тобі гріхи простяться, і ти підеш в рай. Тобто після того, як тіло помре, не ти, бо ти не тіло, ти дух, тіло помре, ти йдеш до Господа в рай, якщо ти в цьому житті хоча б вірив в Господа Ісуса Христа. Але якщо хто вірить в Господа Ісуса, то вже не може просто бути віруючим, бо Бог реально живий, і я на своєму власному, це інша тема, досить вже обіділся, по-англійськи забув, що Ісус Христос, Він живий. Бог, Він живий, Він справжній. Тому що, коротко поясню, тому що я охрещений Духом Святим. Дивіться, церква зараз, традиційна церква, вона забула. Тобто там, якщо вивчати, наприклад, Євангеліє від Іоанна, 3 глава, там написано два умови хрещення. Хрещення водою і хрещення духом. Тобто церква залишила хрещення водою, а друге, яке ще більш головніше, це не те, що а Святий Дух це просто, ну навіть уявіть собі, на Біблії написано, що якщо ти будеш ходити на Бога Отця чи на Бога Сина, тобі проститься. Якщо ти находиш на Святого Духа, тобі не проститься повіки. Тобто Дух Святий – це щось таке, тобто це друге хрещення Святим Духом, воно набагато важливіше. І православна церква це відкинула, розумієте? Невідомо чому, відкинула.
А коли приходить Дух Святий, то вже люди не залишаються просто віруючими. Я не є віруючий. Я не маю права сказати, що я віруючий, тому що в мені є цей Святий Дух, він живий, і він мені постійно, постійно нагадує. Бо, як Біблія каже, що Дух Святий, він вам все нагадає, він вас всьому навчить, наставить на всяку істину. Тобто Святий – це його робота. І тобто я вже постійно впевнений, що я маю життя вічне, що Бог є, що Бог мене любить, тому що це, знаєте, Дух Святий, тобто це словами не передати, але ти постійно відчуваєш Божу любов. Ти постійно відчуваєш всередині це щастя. Це, тобто, знаєш, людина, якщо навіть дуже багато грошей у людей, і навіть люди щасливі, там, і сім'я щаслива, але якщо немає, людина живе без Бога, то люди все одно в пошуках, їм чогось не вистачає, їм тяжко жити, їм постійно вони в пошуках чогось, і вже купа, вже все є, але немає щастя. Немає щастя. І є такий, забув, як його звати, Тод Вайт, чи, ну, гітарист групи Корн. І він це розповідав, що все було, слава, гроші, вони там, але щастя в сім'ї у нього не було, здається, він там постійно щось там на наркотиках він ще був, але ну, тобто щастя не було, доки він не зустрівся з живим Богом. І зараз він людям розповідає, що живий Бог, що він є, і він зараз щасливий. О. І Бог — це не хустку одягнути ось чорну, і не хреститись постійно, там іконки цілувати. Ні, це нам нав'язала так релігія. І тому люди бояться туди йти, в цю релігію. А в релігію йти не треба. Господь, знаєте, де от в кімнаті, як сказано, зачини двері в своїй тайній кімнаті і помолись Отцю Небесному, який в тайні. Тобто Отець Небесний там, де ти. Ти приходиш, і Отець Небесний, ми робимо до Бога один крок, Він до нас робить 1000 кроків. Ось. Тому Бог є, Він живий, і той, хто живе з Богом, або хоча б вірить в Бога, хоча б не відкидує його, не каже, я атеїст, там, так? Ця людина вже згідно Біблії, вона вже не піде в пекло, а вже піде на небо. Навіть якщо ми грішити не треба, це звісно, Бог ненавидить гріх, і гріх він нас просто віддаляє від Бога, він блокує наші стосунки з Богом. Ось. Але тобто, грішити не можна. Але хто живе з Богом, і коли він згрішає, він просить пробачення, і Господь пробачає і очищує. Тобто людина, коли сповідується перед Богом, Бог очищує. Ось. Тобто ось лайфхак. Треба хоча б вірити в Ісуса Христа, і тоді гарантовано життя вічне вже стопудово гарантовано. Бо Бог не брехло, і тут каже, і тут написано, що кожен, хто вірить, кожен, всякий, хто вірить в нього, в Ісуса Христа, бо Бог так полюбив, і Він віддав свого Сина на смерть, щоб кожен, хто в нього вірить, не загинув, Тобто не пішов в пекло, а пішов в рай на небеса. Ось вам весь лайфхак. Тобто, якщо ви хоча б вірите в Господа Ісуса Христа, що Він є, що Він Господь, все, не кажете, та все, я атеїст, там, ні, ніфіга. Все, смерті не існує, забудьте. Ви навіть, якщо помрете, ви навіть не зрозумієте, що ви померли. От я так уявляю собі, наприклад, летить куля, встряла в мене, я стою, так як і стояв, тільки бачу, що тіло моє впало, а я стою. <laughs> Розумієте? Ну просто я чув, що люди таке переживають, що вони не розуміють навіть, що вони померли, розумієте? Тобто, що вони навіть не розуміють, що вони померли. А ось. Чув я такі свідоцтва, що тяжко було виходити з тіла. Одного батюшку якраз чув православного, що він, теж в нього була клінічна смерть в 13 років, і він розповідав, що коли він помирав, то він відчував, як він виходить з тіла, і це було навіть боляче. А от він відчував боль. Але коли він вийшов з тіла, він там зустрівся з Богом, а він був невіруючий, і тоді він вже зрозумів, що Бог є, і коли його засунули в тіло, він став батюшкою, <laughs> почав всім розповідати, що є Бог. Ось <clears throat> такий був його шлях. Тобто, запам'ятайте собі, смерті не існує. Смерті не існує. І як каже Біблія, є пекло або є рай. Звісно, моя віра в те, що пекло воно може є, але я вірю все одно, що туди ніхто не потрапить, навіть якщо, ну, навіть хто не вірить в Господа. Ну, це моя думка, це, ну, бо Бог створив людей на цю землю і, ну, не думаю, що він здатний таке, щоб... Це моя особиста думка, але якщо Біблія, що є пекло, є рай, і якщо ну, Ісуса віриш, то тоді вже гарантовано. Тобто гарантована дорога на небо. Тобто вам що треба зробити? Це не напряжно, вам не треба хрестики-нолики робити, вам не треба навіть йти в церкву. Ви можете просто самі зачинитися десь в кімнаті або йти десь по дорозі. Краще це просто зробити в тиші, в спокої, там, сісти на ліжку десь, або встати на коліна ось перед Богом. Коли ви стаєте перед Богом, ви його очікуєте, він обов'язково приходить. Тобто, не те, що він навіть приходить, він в кожному з нас живе. Він в кожному з нас живе. Ось. І він просто очікує, коли людина до нього звернеться. Тобто йому навіть не треба приходити. Так, ми часто відчуваємо Божу присутність. І ви будете відчувати, якщо будете мати з Богом стосунки. Але це якась ще зверхприсутність, бо Бог, він присутній в нас постійно, 24 години, 7 днів на тиждень постійно. І тобто, просто скажіть: Ісус, я вірю, що Ти є Господь, що Ти є мій Господь, що Ти помер за мене особисто, за кожного з нас, за мене особисто. Ти помер на хресті тоді колись.
І воскрес третій день. Я вірю, що ти мій Господь, пробач мені всі мої гріхи. Ось, краще буде, якщо ви не просто скажете пробач всі мої гріхи, якщо ви зробите іспит сумління, якщо ви просто подумаєте, які ви неправильні вчинки робили в житті, проаналізуєте своє життя, крали, обманювали, можливо. Можете почати Біблію, Божі заповіді і опираючись на ці Божі заповіді, зрозуміти, де ви які вчинки неправильно робили. Ось. І попросити пробачення за свої неправильні вчинки, які ви робили. Ось, прийняти рішення, що ви більше не будете робити вчинків. Звісно, що ми не ідеальні, і кожен може помилятись десь, але хоча б старатись, так, а Бог вже йде назустріч. Як я казав, ми один крок, а він тисячу кроків назустріч. Бог йде назустріч і очищає нас. І сказати: Ісус, я приймаю тебе своїм Господом, ти мій Господь, я довіряю, віддаю своє життя в твої руки, я довіряю своє життя тобі, віддаю своє життя тобі в твої руки, бережи мене. Ось, дякую за те, що ти прийшов, а це слова Ісуса, що Він прийшов для того, щоб нам дати життя з надлишком. І це ще один лайфхак, чому потрібно не просто вірити в Бога. От, якщо ти просто віриш, ти на небо підеш, все, але чому треба жити тут з Богом? Наближатись, бо це Бог сказав, що наближайтесь до мене, шукайте мене. Бог бажає, щоб приліплялись до нього всім єством своїм. Ось. Він аж до ревнощів він любить нас, розумієте, кожного з нас, мене, вас. І ну, він бажає міцних, щільних стосунків, міцних стосунків. Ой, що я вам сказав, вже забув. <laughs> Коротше, прийняти Господом. І Ісус сказав, що Він прийшов для того, щоб дати життя надміру, з надлишком. Під словом життя мається на увазі все, що є життя. Ну, по-перше, це духовне, так, стосунки з Богом, там, духовні різні насолодощі від Бога, фінанси, здоров'я, там, любов. Ну, тобто, все, що стосується життя, бо, ну, фінанси – це життя, так, без фінансів будемо жити на вулиці, і люди деякі <clears throat> шукають там десь їжу на вулиці також, на помийках, на жаль. Тобто гроші – це все, що стосується життя, це прийшов дати Ісус, і Він прийшов це дати надміру. Більше, ніж необхідно навіть. От необхідно стільки, да? А Він прийшов дати навіть дасть стільки, да? Навіть більше. Тому варто наближатись до Бога і якмога ближче буде до Бога.
Це, звісно, інша тема, але якщо ви забажаєте, ви будете шукати відповіді. А хто хоче шукати відповіді на ці питання, то можете послухати, є такий Сергій Шидловський, він навчає про особисті стосунки з Богом. Ще якісь там є пастора, забув. Ну, хоча б з Сергія Шидловського, наприклад, почати. Є крута книга «Доброе утро, Дух Святой». Ось, там дуже багато чого можна почерпнути. От, в Ютубі можете знайти або десь купити книгу, таку читати. Книга є так. Ну, хоча б це, зараз дуже навіть багато не бігати. Ось. Ну, проводити з Богом, проводити час, навіть годину. Я 1,5 години зранку проводжу з Богом. Ну, багато про що можна поговорити. Багато є потреб різних, багато чого. Читаю Біблію в цей час, там, коли не хочеться нічого говорити. Ось, або і так, і так. І я беру свої потреби, всі записую на папер і зачитую. <laughs> Ось. Постійно. Так, ну це вже інша тема, а зараз тема не боятися смерті. Да? Тобто немає сенсу боятися смерті взагалі, бо її не існує. Розумієте? Чому не треба боятися смерті? Бо її не існує. Знову таки, зачитую місце, це... А я не сказав, да, це місце писання, можете їх знайти. Дивіться, ось це послання до Филип'ян, це Новий Заповіт. Послання до Филип'ян, перший розділ, 21 вірш. Бо для мене Христос – це життя, а смерть – це надбання. Тобто життя – це Христос. А смерть – це не втрата, а це надбання. Бо коли ми помираємо, ми придбаємо щось ще в мільярд тисяч разів ліпше. Розумієте? Немає смерті, не існує. Тому багато віруючих є розумних, вони, коли хтось вмирає із їх братів віруючих, вони радіють на похоронах. Не сумують, радіють, тому що людина пішла там, де в мільярд тисяч раз краще. То чому сумувати? Це тіло поховали, це ну, сміття тіло, це як з глини Бог зліпив, так, людину. А деякі варіанти є, що з якихось там какашок. <laughs> Ось Бог зліпив людину, говорять такі варіанти.
Ось. Тому це тіло, воно померло, все закопали або спалили, а людина йде там, де. Бо тіло — це не людина. Людина це все разом, що вважається людина. Так. Зараз. Не хочу вас, братья, оставить в неведении, чтобы вы не скорбели. Это к Фессалоникийцам, ось четвертий розділ, 13 вірш. Так, і інше місце було, де воно тут? Я вже загубив його. Це вже буде довго шукати, але навіть ці два місця, це і того вже достатньо, щоб зрозуміти. Але просто ви читайте самі Новий Заповіт та багато чого зрозумієте. Наприклад, починайте з Євангелія від Йоанна. Ось це саме проста і така більш на любові, делікатна Євангелія. Це який Іоанн це був.